Добрий день! Мене звати Денис Цап. Я студент групи І П двадцять три два і хочу продемонструвати свій звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Гра Морський бій на платформі Android". Основне завдання проєкту – детально розпланувати розробку проєкту "Гра Морський бій" на платформі Android, що триватиме два місяці у місті Житомир за бюджетом вісім тисяч п'ятсот доларів. Склад команди: Junior Developer, Middle Q A, Junior Q A. Опис проєкту. Додаток зберігатиме дані ігрового процесу, зіграні партії, статистику, налаштування та список друзів для мультиплеєра. Обліковий запис автоматично синхронізуватиметься між пристроями, зберігаючи прогрес, рейтинг і налаштування. Також доступна ручна синхронізація. Гравці зможуть налаштовувати матчі, розмір поля, рівень складності, спеціальні правила та організовувати їх за категоріями: історія, найкращі результати, рейтингові ігри. Ярлики забезпечать швидкий доступ до улюблених режимів, а мітки допоможуть фільтрувати матчі за рівнем суперника чи тривалістю. Вбудований чат дозволить спілкуватися під час гри, обмінюватися стратегіями та надсилати запити на реванш. Гравці зможуть запрошувати друзів або приєднуватися до відкритих лобі. Для вирішення питань буде доступний довідковий розділ і служба підтримки. Розробка специфікації вимог до проєкту. Для проєкту "Морський бій" було розроблено вичерпну специфікацію вимог, що включає мету створення розважальної ігри для платформи Android, обсяг розробки одиночного та мультиплеєрного режимів, зберігання статистики, налаштування гри та чат, а також сферу застосування у сфері розваг та навчання. Визначено класи користувачів: гість, зареєстрований користувач, преміум користувач, адміністратор та модератор. Специфікація функціональних вимог охоплює вхід у гостьовому режимі, реєстрацію, авторизацію, покупку преміум аккаунту та використання контенту, а нефункціональні вимоги зосереджені на безпеці, продуктивності та зручності використання. Вимоги до інтерфейсу е, включають головну панель, навігацію, налаштування, ігровий екран та чат. Значну увагу приділено безпеці, зокрема автентифікації, шифруванню даних та захисту від атак. Гра розробляється для Android сім нуль та вище, з підтримкою архітектури A R M V сім. Мінімальними вимогами є один гігабайт оперативної пам'яті та п'ятдесят мегабайт пам'яті статичної. А ключовими пріоритетами є безпека та надійність. Аналіз ринку підтвердив актуальність розробки, а оптимальний термін, термін реалізації визначено у два місяці. Додаток працюватиме на, на смартфоні користувача з автоматичною синхронізацією даних через інтернет. Основний фокус спрямований на захищеність персональних даних та стійкість системи до збоїв, а розробка ведеться відповідно до методології Scrum. Основні програмні компоненти додатку. В якості платформи було обрано Android Software Development Kit, Android S D K та її компоненти, операційна система Android. Крім того, для розробки було обрано Android Studio, оскільки вона є безкоштовним та офіційним інтегрованим середовищем розробки I D E від Google, заснованим на IntelliJ IDEA, що має різні утиліти та інструменти, орієнтовані на розробку мобільних додатків Android.
В якості системи управління базами даних було обрано SQLite для локального зберігання даних на пристрої, оскільки вона є легкою, вбудованою та не потребує окремого сервера. Також для серверної частини було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовний та має широкі функціональні можливості для зберігання даних користувачів та ігрової статистики. Створення Product Backlog. Планування розробки проєкту е, продовжилося створенням Product Backlog, тобто журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх I D, назва у вигляді короткого опису, важливість, тобто пріоритетність, як, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин, тобто story point, який необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває приблизно два тижні. Е, ось такий вигляд має мій Product Backlog, тобто журнал продукту. Е, проміжна оцінка кількості людей для реалізації проєкту. В проєкті можуть бути задіяні два middle розробники, три junior розробники, один senior тестувальник, один middle тестувальник та один junior тестувальник. Оскільки для виконання спринту потрібно сімнадцять story point ів, обираємо таку команду з запасом у продуктивності. Один middle розробник, два junior розробники, один middle тестувальник. Спринт триває два тижні, тобто чотирнадцять днів, але з урахуванням вихідних одинадцять робочих днів. Фокус-фактори беремо середні. Для middle це нуль сімдесят п'ять, для junior нуль п'ятдесят п'ять. Отже, розраховуємо продуктивність. Е, множимо кількість днів в спринті, також множимо на кількість персоналу та їхні фокус-фактори. Е, маємо такий результат, що е, загальна продуктивність всієї команди буде складати двадцять вісім і шість story point ів за один спринт. Оскільки реальна потреба складає сімнадцять сімнадцять з половиною story point ів, команда має невеликий запас продуктивності, що якраз дозволяє врахувати незначні відхилення в відставанні або ще в чомусь. Створення Sprint Backlog. Обрано оптимальну тривалість спринту два тижні. Ось такий вигляд мають мої спринти, їх всього чотири, оскільки розробка триває два місяці. Визначення кінцевої вартості проєкту. Згідно з даними D O U A, середня зарплата розробників та тестувальників у Житомирі виглядає так. Middle розробник <clears throat> заробляє дві тисячі п'ятдесят доларів за місяць. Тобто за два місяці нам треба буде йому заплатити чотири тисячі сто доларів. Junior розробники заробляють тисячу доларів. Е, оскільки у нас два junior розробники та розробка буде тривати два місяці, ми, нам потрібно буде їм заплатити чотири тисячі доларів.
Middle Q A е, заробляє у нас е, тисячу шістсот доларів за місяць, оскільки він у нас буде працювати два місяці, ми повинні заплатити йому три тисячі двісті. Е, тобто загальна витрата буде одинадцять тисяч триста, при тому, що наш бюджет буде вісім тисяч п'ятсот. Тому е, потрібно буде оптимізувати робочий склад для того, щоб можна було е, все ж таки вкластися більше-менш у бюджет. Також було проведено перемовини з замовником, завдяки яким змогло, ми змогли підвищити бюджет на тисячу п'ятсот доларів. Враховуємо кінцеву е, продуктивність з тим, що ми замінили одного Middle Q A на Junior Q A. Загальна продуктивність команди складатиме двадцять шість і чотири сторіпойнти, тому це також е, чудово підходить з тим, що спринти мають сімнадцять з половиною приблизно сторіпойнтів. Тому е, перераховуємо ще раз нашу ціну проєкту з тим, що беремо тепер середню зарплату Junior Q A. Вона становить вісімсот п'ять доларів, тому ми якраз вкладаємося в нашу, скажімо так, наш бюджет, і це навіть залишається триста дев'яносто доларів на е, деякі там покращені інструменти або ще щось, що потрібно буде. Планування проєкту в YouTrack. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проєктами та відстежування помилок YouTrack було створено проєкт. В ньому були створені спринти та user story, зазначені в Product Backlog. Для кожного user story визначені та вказані завдання, тобто cards, для яких вказано координатора, виконавця, статус, дати початку та кінця виконання, оцінений витратений час, витратений час на виконання і пріоритет. То, то також для кожного спринта було зазначено час його початку та завершення. Ось такий вигляд мають мої спринти у системі YouTrack. Це вже йде другий спринт, і також його card, тобто завдання з лівого. Це третій спринт і четвертий. Діаграми Ганта. Вони показують нам, в який період виконувалось певне завдання спринта. Це для перших двох спринтів діаграми Ганта. Це для третього і четвертого спринту. Оцінка ризиків. Враховуючи скорочений склад команди, її продуктивність становила двадцять вісім і шість сторіпойнтів за спринт. Цього було достатньо, щоб покрити, покрити проєкт і вкластися у бюджет замовника. Але у нас виникає форс-мажор, тобто відсутність одного розробника на дев'ять днів у одному спринті. Враховуємо те, що його продуктивність становила чотири і дев'ять сторіпойнтів за, за спринт. Тому, враховуючи його з загальної продуктивності, наш сторіпойнти, наша загальна кількість сторіпойнтів, тобто продуктивності, яку команда виконує, двадцять три шістдесят п'ять. І цього все одно достатньо для того, щоб покрити проєкт, тобто в середньому спринт має сімнадцять з половиною. А персонал був найнятий запасом, тому проєкт буде успішно виконаний без змін у спринт backlog. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт «Гра Морський бій» на платформі Android буде з великою імовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.